За три роки дії грантової програми «єРобота» понад двадцять п'ять тисяч українців одержали мікрогранти на започаткування чи розвиток власної справи. З них майже дві тисячі – це переселенці. Програмою підтримки на Хмельниччині скористалися понад тисячу людей. На що витрачають грантові кошти? Подивіться.
За останні два місяці понад вісімдесят жителів Хмельниччини отримали мікрогранти за урядовою програмою «єРобота» на загальну суму більш як дев'ятнадцять мільйонів гривень. Проєкт реалізовують за підтримки обласного центру зайнятості.
Особа, яка веде бізнес або яка хоче започаткувати власний бізнес, може скористатися сумою від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч, якщо це звичайна особа, мікрогрант. А учасник бойових дій може скористатися сумою від п'ятдесяти тисяч до одного мільйона.
Можливістю започаткувати власну справу за грантові кошти скористалися і Ольга та Ганна. Сестри відкрили студію здоров'я та краси, закупили для неї обладнання вітчизняних виробників.
Якісну кушетку, яка вона е, має електропривод, вона широка, велика. Вот, і можна хлопців, яких ми е, робимо реабілітацію, запрошуємо безкоштовно. Вже два роки ми робимо хлопцям нашим військовим, дівчатам реабілітацію.
Усього від початку реалізації програми «єРобота» грантові гроші одержали понад дві тисячі людей зі статусом внутрішньо переміщених осіб.
тисяча дев'ятсот – це загальні гранти і сто тридцять дев'ять грантів – це В П О з числа ветеранів та ветеранок отримали.
Ольга ж таку державну фінансову допомогу отримала як дружина військового.
У нас же був бізнес-план, момент подання бізнес-плану, співбесіда і отримання коштів – це приблизно десь коло місяця часу було. Що при одній сумі, що при іншій сумі, в нашому випадку є працевлаштування людей. І на перший, і на другий ми брали по дві людини.
А цей реабілітаційний центр за двісті п'ятдесят тисяч гривень грантової підтримки відкрила пані Надія. Придбала необхідні тренажери, обладнання і працевлаштувала двох фізіотерапевтів.
Під час війни і взагалі згідно економічних ситуацій в нашій країні не у всіх є кошти, не у всіх є можливості, тому грантова програма дуже допомагає.
У новостворених осередках бізнесу військовикам надають послуги зі знижкою, а деякі задарма. Боєць Збройних сил Віталій перебуває на реабілітації після важких поранень на Сумщині.
Мені зробили ну, знач- значну кількість операцій, е, ну, саму основну операцію. Поставили титанову пластину, яка в мене зараз ну, від самого, вона повністю на все стегно аж до коліна.
Дуже повезло, що лишився колінний сустав цілий.
В Україні за програмою «єРобота» нині відкривається чимало кав'ярень, зоокрамниць, сервісних та медичних центрів. У державі й надалі передбачено чимале фінансування проєктів.
Варто цю можливість використовувати, оскільки в державному бюджеті ми передбачили близько, близько чотирьох мільярдів гривень, це в бюджеті фонду по безробіттю, на фінансування таких грантів.
У центрах зайнятості та в офісах «Зроблено в Україні» усім претендентам надають детальну інформацію, а також допоможуть розробити дієві бізнес-плани. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.